C N N. Протягом двадцять другого року Китай снабжав Ерефію деталями для багатоцільових вертольотів, які мають функції атаки наземних цілей, вогнева підтримка наземних військ, перевезення, десантування, евакуація. Це Мі сімнадцять, Мі тридцять п'ять М. Таможні документи показують, що пекінський оборонний підрядчик Poly Technologies провернув щонайменше дванадцять поставок в Ерефію, в тому числі з деталями для вертольотів і радіообладнанням повітря-земля. От так то. І там, здається, не один Китай замішаний по поводу постачання зброї в Ерефію, тому що дуже багато є свідчень і проти інших країн, які допомагають Україні, але, виявляється, постачають зброю і в Ерефію. І мені здається, буде скандал. Один з доказів, що не тільки Китай постачає зброю для Ерефії. Якщо є зетка, значить, це було або перед самою С В О, або вже під час. І якщо є знак U S A, навряд чи це підробка китайська під Америку, значить, це зброя постачалася в Ерефію давно, була призначена для цього.